Вітаю глядачів стрийських новин. Про все найцікавіше уже за мить. У студії працює Микола Бойків. Залишайтеся з нами. Сьогодні у Стрию міському будинку культури відбулося свято Миколая. На вечір, організований відділом сім'ї та молоді, разом з відділом освіти запросили усіх дітей міста. Особливу увагу приділили дітям-сиротам, позбавленим батьківського піклування, дітям з кризових сімей та інвалідам. Ніхто не залишився без подарунків, з якими традиційно на свято завітав улюбленець малят Святий Миколай. Допомогти зробити добру справу згодилося чимало доброчинців. Цього року завдяки спонсорській підтримці Олега Канівця і міського голови Романа Шрамов'ята вдалося зібрати 750 солодких пакунків.
Власне, це вже стало такою доброю традицією саме у День Миколая, 19 грудня, зробити дітям щось приємне, як кажуть, наповнити їх позитивними емоціями. Уже дуже багато років поспіль ми разом, відділ у справах сім'ї і молоді, також з відділом освіти проводимо це свято, на яке запрошуємо всіх діточок.
Окрім солодощів, діткам також подарували святковий концерт. Маленькі артисти з Центру творчості дітей та юнацтва співали пісні, розповідали вірші і показували різноманітні сценки. З відкритим серцем до кожної дитини під таким гаслом районні службовці розпочали цикл передноворічних акцій. Впродовж двох останніх днів сільські голови стукали до кожної хати, щоб привітати дітей та передати їм пакунки від небесного дідуся Миколая. Улюблені солодощі отримали близько 2000 дітлахів. Списки чемних малюків складали у районному управлінні праці та соціального захисту населення. Посвідчення під подушку художнику Ігору Мельнику Миколайко приніс всеукраїнське визнання. Викладача художнього училища зарахували до Національної спілки художників України. 28-річний працівник студії образотворчого мистецтва став другим стриянином, якого прийняли до державної мистецької когорти найкращих митців.
Першим таке звання отримав відомий художник Ігор Завозін. Щоб стати членом спілки, потрібні рекомендації від заслужених малярів. Також претендент на членство має виставити на всезагальні оглядини власну експозицію полотен. Виставку конкурсантів із Львівщини монтують у Київському центральному будинку художника.
Пригадую той момент, коли на цьому самому місці був він, десь, напевно, 18-річний, і мама його прийшла. Вона дякувала нам за те, що ми виховали, навчили, скажімо так, її сина, а я так дякував в свою чергу за те, що вона цього сина нам довірила і що ми дали йому хорошу професію. Я думаю, що в цьому є 90%, звичайно, його заслуга, але і заслуга творчого колективу, який ним опікувався, який його виховував.
На полі його обжинків народилася нова книга. Віктор Романюк назвав її «Січ іде». Член спілки письменників України презентував нове творче дітище місцевим читачам. До книги вплелися поетичні рядки на патріотичну, любовну тематику. Справжній поет від Бога вміло підібрав римовані рядки і про життя січового стрілецтва. Чи вдалося зачарувати стрийську читацьку інтелігенцію новими шедеврами Віктора Романюка, знає Марічка Ходовицька.
До дня свого 75-річчя поет, публіцист, відомий громадський активіст Віктор Романюк написав книгу. Літературознавці вже ознайомилися з поетичною новизною цієї праці. Кажуть, вірші цікаві, новинка буде популярною. Про творчість Віктора Романюка та презентовану книжку говорили у Центральній міській бібліотеці.
Ще будучи молодим поетом, він згуртовував біля себе відомих письменників, класиків української літератури. Саме завдяки Віктору Степановичу місто Стрий стало відоме у літературних кругах у багатьох куточках нашої України і також у нашій столиці місті Києві.
Новинку стрийського поета видрукувало видавництво «Щедрик». Місцеві шанувальники українського слова оцінили якість палітурки та поетичне наповнення. Вікторові Романюку довелося багато попрацювати. У збірці не тільки римовані рядки, а його виступи, рецензії та статті. Першу частину неперевершений стрийський поет ознаменував під назвою «Місце битви», другу «Пречистий цвіт», а останню «Ужинок цікавинок».
Є й патриції, хто при владі, а хто, звісно, в опозиції. Та заради української ідеї об'єднатися не можуть лише плебеї. Ну нема об'єднання, в нас нема. Уряд тягне, наче кінь, державний віз. В кабінетах Всі в напрузі аж до сліз, та не витягне він воза й того дня, кажуть, задня передача у коня.
Привітати колегу ювіляра з 75-річчям та ще одним творчим доробком вирішили і місцеві знаменитості Мирон Нестерчук, Теодора Савчинська-Латик, дитяча письменниця, подарувала Віктору Романюку власну поезію, а Роман Никифорів проспівав нові рядки із щойно випущеної книги. Зиновій Куйбіда та Богдан Бойко вручили пану Віктору булаву, назвавши його гетьманом стрийської культури.
Ось таким був четвер, 19 грудня. Дивіться наші новини на сайті telelan.com.ua. Телефонуйте 459 83, якщо маєте цікаву інформацію. На завершення хотів би привітати усіх миколайків зі святом і тих, хто, незважаючи на вік, продовжує вірити у дива. Вдалого вечора. На п'ятницю синоптики прогнозують у Стрию 0 градусів вночі та плюс 6 вдень. Опадів не буде, буде сонячно і ясно. Вітер південно-західний 3 метра за секунду.